Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, перший матч з двох. Матч за вихід до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, ну або можна сказати, як 1/16. Манчестер Сіті. Етіхад Стедіум, команда Хосепа Гвардіоли приймала Реал Мадрид Карло Анчелотті 3-2! Мадридський Реал перемагає! Просто якийсь неймовірний камбек зробила команда Карло Анчелотті. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо по порядку. Манчестер Сіті 4-1-4-1, стартова розстановка Сіті. Едерсон у воротах, Рубін Діаш, Натан Аке, пара центральних захисників, Йошко Гвардіол, Мануель Аканджі по флангах. Джон Стоунз, центральний опорний півзахисник, Бернардо Сілва, Кевін Де Брюйне, центральні атакувальні півзахисники, Джек Гріліш, Савіо по флангах та Ерлінг Холланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Реал Мадрид. Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-4-2 стартова розстановка Реала, Тібо Куртуа у воротах, Орлін Чуамені, Рауль Асенсіо, пара центральних захисників, Федеріко Вальверде, Менді по флангах, Дані Себальос, Едуардо Камавінга, півзахисники, Родріго, Беллінгем. Ну, також півзахисники, але Родріго та Беллінгем більше діяли як латералі, Віні та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, такий непоганий такий початок, такий рівний початок. Ось Сіті мав невеличку перевагу за контролем м'яча, але моменти небезпечні саме Реал Мадрид створював. Ось пригадується шанс, коли там Родріго дуже хорошу передачу віддав на, якщо не помиляюсь, дуже хорошу. Ні, там, напевно, був Віні. Віні ось якраз віддав передачу на Родріго, той вийшов на ударну позицію, потім ще. Ні, Менді, ні, все правильно сказав. Родріго віддав хорошу передачу, підключається Менді по лівому флангу, заходить вже в штрафний майданчик. Ось віддає передачу на Камавінгу, Камавінга вже в порожні ворота де-факто там пробивав, але вдається Натану Аке заблокувати удар француза. Насправді у Реалу такі були непогані такі контратаки, там і Едерсон також гру вступав. Ось, і в Реалу були хороші шанси для того, щоб забивати. Але забиває Сіті. 19-та хвилина матчу. Манчестер Сіті проводить свою атаку по лівому флангу. Джек Гріліш виконує ідеальну подачу. Йошко Гвардіол. Вривається Йошко Гвардіол грудьми. Робить скидку. Холланд виходить на позицію. Ерлінг б'є гол! 1-0 Ерлінг Голланд. 19-та хвилина матчу. Манчестер Сіті виходить уперед. Цей гол, до речі, перевіряли, дуже довго перевіряли, але ніякого офсайду в Ерлінга не було. 1-0, Сіті вийшов уперед. Сіті вийшов уперед.
В принципі, Сіті після забитого м'яча ось таку впевненість команда у собі справді відчула. Сіті виграв перший тайм 1-0. Були непогані шанси у Реалу і у Сіті. Могли команди ще забивати, але в кінці кінців 1-0 команди пішли на перерву. У другому таймі у Сіті, до речі, вийде Омар Мармуш, Матео Ковачич, Філ Фоден, Ріко Льюіс, Ілкай Гюндоган. У Реала вийде Брахім Діас, Фран Гарсія та Лука Модрич. Другий тайм Реалу потрібно було відігратися, Реал більш активніше став діяти. Ось. Ну і ось вона, 60-та хвилина матчу. Мадридці заробили перспективний штрафний. Якщо не помиляюсь, Федеріко Вальверде його пробив, б'є він, влучає м'яч в стінку. Потім Дані Себальйос м'яч підхоплює, Себальйос, Дені. Хороша передача від Дані Себальйоса. Кіліан Мбаппе виходить, ловить м'яч, Кіліан б'є по ворота, гол! Кіліан Мбаппе! Кіліан Мбаппе! 60-та хвилина матчу, мадридський Реал зрівнює рахунок у матчі. Не вийшов удар, мені так здається, у Кіліана Мбаппе. Він його якби не піймав на ногу, і м'яч так просто, знаєте, по якійсь неймовірній дузі, ну прям в сітку воріт залітає, але Кіліан забиває. Там ще Джуд Беллінгем, там Вінісіус Жуніор ще посміялися. І Кіліан Мбаппе також посміявся. Ну, головне для Реалу, що вони забили. Головне, що вони забили. І справді, да, у Кіліана і справді удар не вийшов, але, в принципі, можливо, то навіть і найкраще, тому що м'яч по такій траєкторії полетів, та без шансів для вратаря. Ось, можливо, якщо б Кіліан би піймав би м'яч, можливо, би і не забив би. Тому все, як для Реала, складається добре у цьому епізоді. І хороші були взагалі випади у Реала. І у першому таймі вдалося дуже здорово, справді, Сіті ловити. Дуже Сіті багато вільного простору залишає позаду. Супер шанс був у Беллінгема, коли Реал втік в контратаку. Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем вийшов один на один, але не переграв Едерсона. Ще, напевно, був момент у Федеріко Вальверде, коли уругваєць підключився по правому флангу, наніс потужний удар, трішки не влучив Федеріко Вальверде. То Реал по моментах нібито був ближче. Хоча Сіті більше м'ячем володів, більше Сіті позиційно атакував, але моменти гострі були більше у Реала. Але ось вона, 78 хвилина матчу, Філ Фоден іде в дриблинг, Філ заходить у штрафний майданчик, Дані Себальйос його збиває, пенальті! Пенальті призначає суддя. Філ Фоден заробив право на пенальті, і ось він, неймовірний шанс для Сіті. Ерлінг Голланд встановлює м'яч, Ерлінг. Ерлінг розбігається, удар, гол!
2-1. Ерлінг Голланд оформлює дубль на 80-й хвилині матчу. Сіті знову виходить уперед. У цьому протистоянні 2-1. Манчестер Сіті виходить уперед. І після того, як Сіті забиває, Реал реагує. Реагує Карло Анчелотті. Браїм Діас виходить на 84-й хвилині, міняє Родріго. І ця заміна буде ключовою. Реал Мадрид йде в атаку. Хорошу проникливу передачу. Якщо не помиляюсь, віддає Федеріко Вальверде. Вінісіус Джуніор заходить на ударну позицію, б'є Віні, Едерсон. Ну там, знаєте, до речі, спочатку давайте, як взагалі ця атака Реала розпочалася? Все розпочинається з того, що Едерсон просто вбиває м'яч, але вибиває не точно, Джуд Беллінгем зачепився за цей м'яч, потім перевів Джуд на правий фланг, потім іде ось ця атака, Віні заходить на удар, б'є в ближній кут, Едерсон відбиває удар Вінісіуса Жуніора, але тут як тут Браїм Діас іде на добивання, б'є Браїм, гол! 2-2! 2-2, Браїм Діас не відсвяткував. Не відсвяткував Браїм Діас цей забитий м'яч. Дуже спокійна реакція Браїма Діаса. Ну, ще Браїм колись був футболістом Сіті. І він молодчинка, він не відсвяткував цей м'яч. 2-2. Мадридський Реал знову зрівнює рахунок. Здавалося, що матч вже завершиться в нічию. Тобто здавалося, що в принципі нічия. Сіті хотів виграти, Сіті більше атакував позиційно, але ось вона. 92 хвилина матчу. Суддя компенсував взагалі 3 хвилини. 3 хвилини, друзі, компенсував суддя. Мадридський Реал, Вінісіус Жуніор виграє боротьбу захисника Сіті, Віні виходить на ударну позицію, віддає передачу, Джуд Беллінгем вривається, добиває м'яч у порожні ворота у підкаті, гол! Гол! Мадридський Реал, 92 хвилина матчу, підопічні Карло Анчелотті. Знову Реал Мадрид це робить у Лізі Чемпіонів. Знову Реал Мадрид це робить у Лізі Чемпіонів. Знову якийсь неймовірний камбек робить мадридський Реал. Ну, що ж ти будеш робити, да? Сіті нібито і вигравав, і нібито здалось, ну ось, ну ось все, зараз Сіті вже не віддасть. І тут Реал включається. Ну, що це взагалі за неймовірна та команда? 3-2, мадридський Реал, Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем. Ось вони емоції Джуда Беллінгема. Ось вони.
Джуд герой. Друзі, ось, до речі, вона у нас статистика. Так, ну що ми тут маємо? Да, володіння м'ячем 55 на 45, перевага у Сіті, але подивіться, друзі, на статистику ударів. 11-20, 4-8 за ударами в площину воріт і 6-5 за кутовими. Ще, друзі, давайте подивимось на статистику гольових шансів. 2-6. Свої дві гольові нагоди Ерлінг Холланд реалізував. Реала було 6 гольових нагод, 3 гольові нагоди упущено. 497 передач у Манчестер Сіті, 450 передач точними були, 90% точність передач, 420 у Реалу точність передач, 376 точними були, 89% точність передач у Реала. Далі 1-2 по офсайдах, з 11 ударів у Сіті 4 удари в площину, 3 повз ворота удара, 2 удари у каркаси воріт було, 4 удари заблоковані. Тобто 4 удари в площину, 3 повз ворот, 2 в каркас воріт було удари, 4 удари заблоковані були. У Реала 20 ударів по воротах, 8 в площину, 7 повз ворота, одне влучення в поперечку, там Віні в поперечку в першому таймі пробив, 5 ударів заблоковані були, 9-8 по успішних відборах, 56% успішності у Сіті, 53% успішності у Реала, 4-2 по сейвам, 15-20, перепрошую, 15-12 по винісі м'яча, 4-4 за перехопленнями. 9-6 це у нас порушення правил, тут більше Сіті порушив правила. Ну і найкращого футболіста матчу, ну я би, напевно, обрав би Джуда Беллінгема. Джуд Беллінгем, по-перше, вся його роль у голі Брагіма Діаса, саме Джуд Беллінгем нав'язав ось цю боротьбу і виграв її. Потім вже пішла ось ця гольова атака у Реала. Ну і він забиває переможний м'яч. І, в принципі, в цілому Джуд хороший матч провів. Дуже хороший матч від Джуда Беллінгема. Неймовірний футболіст. Якщо, друзі, підвести підсумок цього матчу, то я в підсумку вважаю, що Реал по ділу перемагає. Все-таки і моментів було у Реала більше. Да, Сіті зіграв непогано. Непоганий матч від Сіті. Ну, Реал награв на цю перемогу. У Реала було більше моментів, і все-таки Реал перемагає по ділу, я вважаю. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо ви свої думки, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю. Будьте, головне, щасливі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.